Вітаю на моїй кухні! Сьогодні хочу поділитися простим рецептом приготування м'якого сиру лабне. Готуватиму його з різними спеціями. Цю страву рекомендую для сирної тарілки на святковий стіл або ж просто, щоб порадувати рідних до сніданку. Для приготування нам будуть потрібні наступні інгредієнти: натуральний йогурт, сіль та різні прянощі. У мене італійські трави, паприка, часник. Також буде потрібна олія. Пропорції в описі під цим відео. Тож, починаю приготування. До йогурту додаю сіль. Ретельно перемішую. Сіль, до речі, не обов'язковий інгредієнт. Можна приготувати і без неї, якщо потім плануєте готувати з сиру десерти. Далі глибоку ємність застеляю двома шарами марлі. Перекладаю йогурт у марлю. Потім закручую краї марлі. Спочатку роблю ось так дві, а потім скручую їх в одну. Зав'язую вузлик і затягую його якомога тугіше. Роблю ще один вузлик для надійності. Вставляю паличку, щоб підвісити сир для стікання сироватки. І ось так розміщую його на краю каструлі. Каструля має бути досить високою, щоб марля не торкалася дна і залишилася на відстані. Ставлю в холодильник на одну добу. Для вас час промайнув швидко, тож продовжу приготування. Ось скільки сироватки відділилося. З неї також можна щось приготувати. Знімаю сир, розв'язую вузлики і виймаю його з марлі. Якщо тримати сир у холодильнику лише 12 годин, він вийде м'якішим, але з нього буде складно сформувати кульки. А ось який сир у мене вийшов після 24 годин. Із нього зручно формувати кульки, чим я зараз і займусь. Взагалі, сир лабне традиційно їдять на сніданок. Це чудова альтернатива крем-сиру або феті. Сир має приємну м'яку консистенцію та ніжний смак, притаманний натуральному йогурту. Чудово підходить як намазка на тости, крекери або хліб. Сьогодні ж готую сир із прянощами, тож продовжую. Із сиру формую невеликі кульки. Ось такі орієнтовно за розміром.
Обвалюю їх у прянощах. Першу у паприці, у мене не копчена, з м'яким смаком. І перекладаю її в ось таку баночку. Наступну кульку обвалюю в суміші прянощів італійські трави. Хочу зазначити, обирайте спеції на свій смак, використовуйте ті, що вам подобаються. Ще одну кульку обвалюю в часнику. Ось такий мікс у мене вийшов. Заливаю все доверху олією. Завдяки спеціям олія, в якій зберігаються кульки, набуває пряного смаку. Її можна використовувати для заправки салатів. Раджу зберігати такий сир в холодильнику не більше 2 тижнів. А на сьогодні все. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю всім смачного і до нових зустрічей на моєму каналі.